Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і ззовні стали мужніми, міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості і біді.
Єднаймося в одній дружній родині, нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Єднаймося заради всіх людей, щоб в мирі з миром хоч в світі жити.
І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити, творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає.
І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає. Єднаймося, бо воля в цих серцях. Хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Дивись, який реально красивий наш з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, які реально мудрі люди народились в нас: Франко, Стефаник, Шульц і Котермак.
Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам іти? Я візьму все в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду, і я почну міняти світ і себе. Десь по світу ти шукаєш іншу батьківщину, а вона живе у твоєму серці, незалежно вільна і єдина. Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся нам в країну будувати справжню батьківщину, українські пісні, танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі у світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети. Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там, та співаєте чужі пісні, стукаєте в там-там, а наші цимбали, скрипка і трембіта так файно звучали, за душу чіпали, а наші верховинці, бойки і гуцули, лемки і мазури по горах танцювали.